Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздавав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут, пізно ввечері, приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває, стали й мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють. А я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
Мова, вона одна у нас така, як вірна шабля у Сірка, як надія у Богдана, як віри праведна рука і серця, і небес дістане.
Була б вона собі маленька, під батогом у сіряку, та геній світовий Шевченко її на руки взяв таку і показав їй вись холодну, і чорні надра у народів, і свіжий дух, і мудру мисль.
Сказав Шевченко з колін побитих, ліктів тертих: не дайте моєму духу вмерти, безмовним дух би сповеливсь.
Дуже багато жорстоких літ і століть пережила наша невмируща мова, мужньо знісши і витерпівши наругу наймогутніших царських сатрапів та посіпак шляхетсько-панських і своїх панів. Горіла мова у вогнях, та не згоряла, у землю заривали, проростала, насмішки хижі глузування пережила, в ній ніжність, ласка, в ній могутня сила. Вкраїнська мова – полум'я й кремінь, основа нації, її надійний стержень. Вкраїнську мову – найпрекрасніше суцвіття. Шануймо й бережім усі століття.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом Дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
В українській мові доля українського народу. Без неї немає нас, як українців, як народу. Немає минулого, немає і майбутнього. Увібрало це слово волелюбний поклик козака, який боронив рідну землю від завойовників заброд. І дзенькіт його шаблі – закличний погук Богдана Хмельницького та предсмертний стогін Івана Гонти.
Сила слова безмежна, особливо коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно сліпуче, як проміння ясне, а могутнє, як хвилі буйні. Коли слово – палкі блискавиці, тоді воно здатне робити чудо і хвилювати найтонші струни людського серця.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш, Україна, красна та багата. Присягаємо рідну мову завжди визнавати, говорить по-українськи, вчитись і співати.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай зійде до серця, хай вона в піснях лунає кожен день і свято, соловейко хай співає в українській хаті.
Бо ж вона така багата і така чудова, неповторна і крилата українська мова. Розвивайся, звеселяйся, українська мова, у барвінки зодягайся, українське слово.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова.
Кожна епоха дарує людству нові винаходи і відкриття. Але найбільшим винаходом людства було саме письмо. Писемні знаки дали людям можливість зберегти істинне знання. Адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому.
шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було підписано наказ Президента України, у якому говориться: на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в суспільстві постановляю установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Традицією стало в Україні в цей день проводити конкурс імені Петра Яцика, який завжди наголошував, живучи далеко за її межами, в Канаді, я був, є і залишатимусь українцем.
Сьогодні в українців свято, писемності та мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень.
Бажаєм мові процвітати, народу, щоб її не забував. В писемності та мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість не пропала, надії вогник щоб не згас.
Усіх вітаємо зі святом, щиросердно зичимо добра, і хай у світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.
Мова – це показник культури людини. Недаремно ж говорять: заговори, щоб я тебе побачив.
Зречення рідної мови, а зрештою призводить не тільки до мовної дегенерації, а до самознищення особистості. На жаль, таких горе особистостей ще багато в нашій Україні.
Браття мої, українці, що ж ви наробили? Свою мову, що від Бога, та й занапастили. На крамницях, установах, скрізь слова чужинські. Цураєтесь чи забули рідну, материнську? Чом народ, який не є, скрізь свою цінує, а вам вуха пестить чуже, око вам милує. Там Макдональдс, ну а там язик не повернеш. Невже, думають, увагу швидше цим привернеш? Хай варенична то буде, а чи пиріжкова, якщо смачно, прийдуть люди. І знову, і знову. Ви забули пампушки, навіть слово пишка, піцу просите, хот-дог з півметра заввишки.
Чом вас манить так чуже? Це мене дивує. Чи від слова чужинського краще вам смакує? І як далі буде так, то чия провина, як не буде знати мови жодна людина? А коли немає мови, нема держави, а ми з вами запроданці, внуки препогані. Не навчились цінувати ні мови, ні роду, а на захист державної товчем в ступі воду. Та коли ми є держава, досить шельмувати. Треба свою рідну мову над усе підняти. Задумайтесь, ви народ своєї країни, не пройдисвіти, а діти, неньки України.
Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено. Стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх, Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити гріх.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Сьогодні зі щирими словами ми звертаємось до Господа, щоб він оберігав нашу мову, нашу батьківщину та, звісно ж, наш народ. Щоб нарешті на нашій землі не завтра, а вже сьогодні запанував мир і спокій. Щоб матері не оплакували синів, які гинуть на своїй же землі.
Щоб наші вороги усвідомили, що ми єдиний народ, що Україна сильна, єдина і нікому ніколи не вдасться поставити її на коліна.
Боже, Отче милостивий, ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращих, нашу рідну, нашу власну.
Тою мовою співали нам маленьким наша мати, тою мовою навчали тебе, Боже, прославляти.
Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда перед цвітом.
Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб там мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі.
Дай діждатись повшанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша ненька Україна, наша українська мова.
Ми свято віримо, що не зміліє ріка української мови ніколи. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми, що наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниця доля України, космічна нерозгаданість віків.
Дорогі друзі, маємо сміливість серцем і душею впевнено сказати: ми українці. Хай у всіх нас єднає належність до великого народу. Плекаємо всі разом ту мову, що дісталась нам у спадок від наших пращурів. На крила пам'яті орли. Пора у путь, братове. Ми, українці, не хохли. Ми не забули мови. Ми краще на льоту помрем, ніж буде в нас руїні. Ми нашу мову збережемо, бо ми є Україна.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.